Добре, друзі, е, всім привіт і всім привіт. І ви на моєму каналі Максим Юга. Записую другу серію. Як ми їдемо і при... як ми приїжджаємо і їдемо додому із школи.
Але Діма, ви, е, я простий був учень, і я нас повіз кудись.
Ага.
Додому.
Так, так, Максим. А я буду замість цей. Я буду світити.
А я де?
Я буду світити, щоб тобі було.
Де ви?
Я тобі світю, щоб було видно.
Я приїжджав куди, куди їхати?
Коли ти вже заїхав? А, там вовки.
Вилізаю з автобусу.
Ага.
Ліпше в автобусі буде ліпше.
Ну так.
Чек.
Тебе погано чути, Максим.
двадцять чотири години в автобусі чек.
Ага. Ти просто мікрофон закриваєш.
Ну да, чуть-чуть.
Ага.
Що робити? Нам зараз на нас медвідь нападе.
То що, їдемо? <laughs>
Давай кудись вернемо звідси.
Давай.
А в нас, в нас бензобак закінчився.
О, я буду з вами. О, я тут буду стояти світ... світити. Ой, світити.
А ні, все добре, поїхали.
Поїхали.
Тільки вже бензину дуже мало лишилось.
Бензину?
Да.
Капець.
Ой-ой, вроді бензин закінчився.
Кудись ми їдемо, не... Дощ іде. Рем...
А?
Ой, я мать, все.
Куди?
А, що ти зробив? Я літаю, я, я полетів на Гаїті.
Я роблю ресет.
Я на Гаїті полетів. <laughs>
Я теж, я, коротше, зробив ресет.
Ага. Капець, тепер де я?
Все, просто зроби ресет і все.
Що що?
Зроби ресет.
А перезайти?
Ні, зроби ресет. Респам.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай минуточку.
О, я, я.
Зачекай, будь ласка. Та зараз, зараз я знаю. Все, зараз зайду. Чекай, бо я ж щось зайти не можу.
Блін, а як перезайти?
Е, ну, нормально. Давай тобі отако зроблю. Знаєш як?
Як?
Зараз там. Ти на все нажати, окей?
Що робити?
Е, зараз зробиш те, що, е, ну, те, що зараз. Ти знаєш. Зараз я тебе знайду.
Добре, не цмакай. Задобав. Та я не тобі.
Ти можеш пере... ти можеш, е, ти, коротше, можеш перезайти?
Ну, давай попробуємо.
Перезайти туди.
Добре, добре, я зараз чекаю. О, все, заходиш.
А ти що граєш? Телефона, да?
Так, я перезайшов, я зайшов, а тебе нема.
А, ти... А, чекай, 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 чекай. Вийдеш, вийдеш, аж.
Добре, давай, давай, давай.
Вийди, ще не заходь.
Задобав. Угу.
Е, все, давай. Е, А чи, а ти можеш за мною зайти?
Да, давай, скидуй.
Коротше, я, коротше, скинути не можу, ти можеш? Ну, коротше, за мною зайти. Ну, нажати на, знайти мою іконку і за, нажати на мене і зайти за мною.
А ну чекай, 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 зараз, зараз. Блін, я забув, який тебе скін.
Ну, такий, е, е, волосся таке, волосся світле, окуляри водні.
О, все, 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 да, да, я тебе знайшов. Я заходжу.
О, бачу все.
Ага.
Автобус вже чекає.
Ха-ха. Добре, зараз, хорошо. Все, йдемо в школу. А так, доброго, доброго дня. Ой, доброго ранку.
Доброго дня, десять гривень.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Якщо вітання, то
Кажу доброго ранку, блін. Та я водителю кажу.
ми вже їдемо.
Вам не видно, я просвічу. Поїхали.
Та ні, видно, я...
Добре, їдь, я зараз быстро.
Впевнений, що він мене буде дуже радий бачити.
Бля. О! Ба! Так, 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 зараз, зараз, зараз. О, все, я зайшов.
Окей, ми зараз зайшли в школу. Ми тут чуть-чуть застряли.
Чекай, ага. Так, все, ви приїхали чи ні?
Ні-ні-ні, ми вже їдемо.
Ага, добре, давай.
Дивний. Мене питає трохи.
Що, що? Я понял.
Типу я просто дивані, який просто кудись не
Окей, окей. О, бачу школу. Ти школу проїхав.
Та ні, все поправили. Школа.
Добре, хорошо.
Наскільки ви близькі?
Буде школа. Напевно, ні, там да.
Ага, давай.
Ой, що ж ми, ми не туди заїхали.
Куди ти їдеш? Та блін, ну опять, опять туди?
А, не туди. О, озеро, давай покупаємося.
Та ні, зараз ми опять. Ну давай.
Маю гарну новину. Розслідування інциденту з вибухом довело, що центр чистий перед фондом.
Купатися.
Чітка планує операцію, яку провів час Андрій Златовського чи досвід результат тепер фонд готовий витрачати кошти і купувати нове обладнання. Але Хижняк дуже невчасно змінилася посада директора фонду.
Ага.
Це рішення, на яке я вплинути не можу. Хто ж тепер буде підписувати документи? Оберемо нового директора. Кого ви бачите директором пропонуєте?
Та перестань. А я не тобі.
Андрій Балюк. Він досвідчений, Маю великий досвід роботи в мобільному оздоровленні.
Погнали купати.
Ви хочете висунути директора?
Блін, почекай, я застряв. А, поможіть! Поможіть, люди, я застряв. У мене пісюн застряв.
Ні? Так, я. Тепер саме я затверджую кандидатуру директора фонду.
Та нормально піди.
І якщо
Що що?
Назар.
вам доведеться гарно постаратися, аби запропонувати таку кандидатуру всім.
Та я застряв. О, все. Ху, слава тобі Богу, я вийшов.
Директора не буде поставлено.
Це що таке?
Олег Петрович, це не серйозно, дуже серйозно.
Я тону!
І зауважте, я нічого не блокую, я співпрацюю з вами.
Я...
Чувак, тримайся за зі мною. <laughs>
Обладнання залежить лише від і ваших.
О, я живий.
Фух.
Поплили туди.
Давай.
О, тут дуже глибоко.
Глибоко?
Що мала думати? Взагалі на роботу тебе
Блін, ти опять застряв чи що? <laughs> Ми пливемо, під водою ходимо, як риби. <laughs>
уявила, вдома з іншою жінкою.
Ми, ми плаваємо в заводі.
Добре, що я фонариком можу світити <laughs> під водою.
Я теж. Поплили. Бо зараз наша поліція спалить.
Ага.
Тих, які за сьогодні-завтра зроблять косметичний ремонт у кімнаті, яку ти обрав під дитячу. Тож, коли ми приїдемо додому, все буде так, як ти мріяла. Дякую. І все-таки мені страшно.
Двері закриваються.
Ти втратиш до мене інтерес після партнерських пологів.
Добре.
Навіть не сподівайся. Мої батьки разом вже тридцять п'ять років. І досі обіймаються, коли думають, що їх ніхто не бачить.
Сядь, бо ти зараз валиш.
Чекай, я застряв. <laughs> О, все, поїхав.
Монтажами організовую куратор.
Все, ранок.
Зв'язок через Даркнет.
Можна виключати.
Все, тепер поїхали в школу. Я вже бачу нашу школу.
Да, поїхав.
Прикро, що діти за гроші готові робити шкоду своїм.
Ти сів?
Зараз сідай. Все, всі, поїхав.
Це на гроші. Хто знає, чи їм голову заберуть, а може змушують.
Як нам вичислити і знешкодити цього куратора?
Чесно, я не знаю, це якась воєнна база.
Впізнати куратора, бо знають його обличчя.
Є.
Ага.
Вони зараз знаходяться в комендатурі одного з районів сусідньої області.
Що, заблудилися?
Москаль збирається етапувати їх до себе в тил.
Походу. Ківісі.
О, е, що мене руль заклинив?
Чувак, ти мене викинув!
Допомогою вичислимо.
Мене руль заклинив.
Хе-хе. Йо-майо, ти втопив автобуса. Зараз будемо доставати. Добре, друзі. Е, підписуйтеся на мій канал і підписуйтеся на канал Максима. Всім па-па-па.